Шановні колеги, як і планували, проводимо нараду семінар по впровадженню з питань впровадження програмного комплексу по господарський облік для сільських селищних рад в рамках реалізації проекту районної ради «Електронне врядування на службу громаді». Як ви всі знаєте, що в минулому році районна рада виграла проект «Електронне врядування на службу громаді». Із державного бюджету передбачається, ви всі, певне, бачили постанову Кабінету міністрів, яка опублікована в урядовому кур'єрі, для нашого району виділено триста вісімдесят сім тисяч гривень для реалізації цього мікро... для цього проекту. Якщо ми, нам вдасться його успішно реалізувати, ви вже знаєте, що почали в окремих сільських радах підключення вас до інтернету. Ми вам, є тут представники наші, з якими ми партнери співпрацюємо, зможуть вам в кожній сільській раді встановити електронну пошту. Ми зможемо придбати для вас техніку, комп'ютера, там інші люкси і іншу техніку. Тобто трошки ми вас модернізуємо, ваша робота полегшиться. І одним із напрямків роботи і за співпраці з обласним управлінням статистики ми зможемо вам також реалізувати програмний комплекс по господарський облік для сільських селищних рад. Раніше два рази в рік ви уточняли дані по господарському обліку, і в цьому уточняти про стан господарства, там, про членів сім'ї, про наявність худоби, вносити уточнення. Якраз із цього приводу, із впровадження цього
Сказати, що ми покладаємо найбільшу надію в впровадженні цього проекту саме на вас, секретарів сільських рад, тому що порівняно з головою, порівняно з бухгалтером, ви краще володієте комп'ютером. Ми провели з вами вже навчання, але ми будемо такі навчання ще проводити. За цим проектом передбачається е, саме навчити вас добре працювати на комп'ютері, тому що тільки володіючи ним, ви зможете швидко і Досить на належному рівні, високому рівні оформляти документи. За цим проектом передбачається придбання комп'ютерної техніки. Ми надіялися придбати для сільських рад двадцять п'ять комп'ютерів.
І дякуючи плідній роботі районної ради, в минулому році ви виграли відповідний проект і кошти на фінансування, я сподіваюся, до кінця цього року надійдуть.
Можливо,
Приємно те, що районна рада саме вибрала головне управління статистики у просуванні програмного комплексу по господарській облік в сільських і селищних радах. І ми з свого боку запевнюємо, що ми зробимо все належне для того, щоб цей комплекс був встановлений і належним чином працював на базі сільських буде ну, хвилин двадцять-тридцять в день приділити, і ви повністю будете мати базу даних актуальну на той день, на який вам потрібно, і, в принципі, не потрібно буде виходити в суботу, в неділю, в інші дні, залишатись після робочий час, щоб формувати звіти, особливо це на початку року, коли ви надаєте звіти в органи статистики. Це все буде робитись в автоматичному режимі. Залишаються, і лише коли змінюються вимоги, вам будуть поставлена нова його версія автоматично, і ви будете користуватися, не докладаючи зовсім ніяких зусиль для оновлення подальшої роботи. У нас на сьогоднішній день завершується розробка узагальнюючої програми, яка буде надаватись районним державним адміністраціям і районним, буде належним чином він запущений. Будемо говорити так, районна рада, якщо буде мати змогу і бажання, вона зможе придбати програм, програму відповідну і всі дані.
Я рада зустрітися з вами, безпосередніми виконавцями, посадовими особами, які відповідають за ведення господарського обліку в сільських радах. Зустрітися з вами в ось такому складі, тому що виїжджати окремо в кожну сільську раду ми не маємо змоги. А сьогодні нам виявилась така нагода поговорити з вами е, усіма. Мабуть, свого роду відображення. Відображення тієї роботи, яку ви ведете по господарських книжках. Так? А перш за все, що вам потрібно? Забезпечити якість ведення господарського обліку. Коли е, говоримо про ваші господарські книжки, на сьогодні ми так активізували роботу по впровадженню програмного комплексу, перевірочну роботу сільських рад. Як показує досвід, я не говорю про сільські ради вашого району, а в цілому області. Дається, заповнюється вчасно, подається статистичні звіти, заповнюються господарські книжки. У сільській раді єдиним офіційним джерелом, на основі якого ви можете видавати Через дріб. Незрозуміло, яку потрібно брати інформацію. Ви повинні залишатись домогосподарства, кількість рейсів автотранспорту, кількість вулиць в селі, протяжність вулиць і так далі. Все, що ви заносили в форму один готувати.
По годині робочого дня.
Так.
Е, актових записах цивільного стану, хто до неї матиме доступ? Крім секретаря сільської ради, який працюватиме з цією програмою.
Ну, в принципі, крім секретаря, ніхто доступу не має. Бо це ж межі сільської ради, вони ж...
Тобто ніхто не може, я до чого веду, то що інформація, яка міститься в актовому записі цивільного стану, є конфіденційною і ніхто і має обмежений доступ.
Ви можете зразу надавати пропозицію, ми надамо, і розробники, в принципі, якби...
Напишемо як пропозиція доробити е, програмний комплекс.
Це йде свідоцтво про смерть, як друкуємо ми там і актовий запис робимо, тоді йде довідка, йде зразу до.
Що немає? Немає тут такої?
Форму номер один по господарська книга. Закрили. Є тут така форма обліку. Заходимо в форми обліку і знову ж таки відкриваємо форму номер один по господарська книга. Відкрили. В нас є тут всі вже домогосподарства, ті, які в нас внесені з господарських книг. Від, е, є документи на житловий будинок і нам треба відкрити особовий рахунок. Значить, от порядковий номер.
Автоматично.
Автоматично він присвоюється сімсот дев'яносто перший. І зразу ж таки автоматично пише, що це село Кузьмин. Далі ми вносимо вулицю. Візьмемо, що в нас буде вулиця Садова. Запис. Записали вулицю Садова. Наступне віконечко ставимо номер будинку. Вулиця Садова, п'ятдесят два. Наступний, наступне віконечко у нас прізвище, ім'я та по батькові голови двору господарства. Записуємо. Марія.
Щоб не помилитися.
Да, Трохимівна. Звичайне домогосподарство, кількість будинків, квартир. Будинок у нас один. Була е, вулиця і присвоєний номер, бо, бо також програма дає помилки, і потім гортати, листати листки дуже важко шукати і доставляти. Ну, а так все в книжках тут.
Коли ця робота буде зроблена, ми маємо провести з вами навчання. До кінця червня нам має надійти перший транш цих державних коштів. В фонді я вже вам казала, що сказали нам, що кошти пішли, поки то ми їх ще не бачимо, але вони пішли. І ми купуємо ноутбуки. В нас буде десять-дванадцять ноутбуків. Значить, ми будемо проводити навчання десять-дванадцять чоловік в залі на третьому поверсі, так, на цих ноутбуках. В робочому порядку ми домовляємося з заступником головного управління статистики в Хмельницькій області, так, на який день Е, Ви приїжджаєте сюди, е, на ці ноутбуки ставляться е, ті ваші сільські ради, хто приїжджає, так? І ви вчитеся заповнювати, так? Повністю працювати з цим програмним комплексом. Тобто до того часу, як е, ви м, повинні будете його е, купити, проплатити кошти, ви будете повністю ним володіти. Так? Тому надалі ми будемо працювати вже в робочому порядку, який день, який час і все таке. Але перше – це заповнити якомога швидше і якомога точніше по господарській книги із паспортами, із кодами, із свідоцтвами про народження дітей і так далі.